Ліквідована у Кіровограді останні дні допрацьовує відомча залізнична амбулаторія. Вона діяла більше 50 років. Тепер в результаті медичної реформи заклад оптимізували. Пацієнтів перевели в інші медзаклади. Проте громада таких перетворень не бажає і вимагає не чіпати амбулаторію. Чи є шанс зберегти заклад, знає Інна Примак.
50 років роботи і понад сотня пацієнтів щодня в такому режимі донедавна працювала залізнична амбулаторія в Кіровограді. Обслуговувала не лише залізничників.
Люди, даже вот местные вот здесь люди, они приходят к нам, к терапевту. Почему? Потому что им далеко на Балашовку ехать. Мы их всех принимаем. Почему? Потому что, ну как мы можем это? Они уже считают вот этот участок, что это их поликлиника. Детей у нас 805 человек.
Торік, коли стартувала медреформа, заклад почали оптимізовувати. Тоді з лікарів тут лишився педіатр та терапевт. Та й вони в цій амбулаторії більше не працюватимуть. Сьогодні амбулаторія працює останній робочий день. Уже ввечері приміщення закриють, а лікарів разом з пацієнтами переведуть в інші медичні заклади міста. Майже всі медичні картки пацієнтів зібрали і передали в поліклініки за місцем проживання. Дітей обслуговуватимуть на Балашівці. Їздити туди за медичною допомогою люди не хочуть.
Дитина хвора. Значить, за 3 9 земель дитину хвору значить, вести на огляд терапевту, значить, ніхто не буде, тому що ну, який батько повезе? Получається, не тільки, от, скажімо, людина больна їде в друге місце, вона ще й по путі заряджує других людей.
У меня двое детей обслуживаются здесь в поликлинике. Я с детства тоже здесь обслуживаюсь. И мы не хотим просто переезжать куда-нибудь в другой район. Очень большой район, и зачем это надо?
Медики віднині теж матимуть нові робочі місця. Старі кабінети покидають зі сльозами, а от пенсіонерів попросили піти.
Я согласна, понимаете, но не с таким ажуром, как здесь произошло. Я согласна, я уже возраст, нужно уже дома отдыхать. А вот для остальных это очень... И, конечно, и мне болезненно.
Захистити медзаклад від закриття прийшли пацієнти. Вони збирають підписи і просять лишити тут хоча б педіатра.
Це підписи мамочек, которые не хотят, чтобы у нас закрывали амбулаторию. Так как маленькие дети 4 месяца, 8, а так как конец Старой Балашовки ехать, там просто невозможно туда ехать. Они доезжают маршрутка зимой, дальше идут люди пешком. Это спокон веков было. Куда с ребенком можно ехать? Вот теперь мы хотим, чтобы нам оставили кабинет для детский.
За словами міських посадовців, врятувати амбулаторію можливо. Для початку необхідно, щоб добровеличківська влада забрала заклад з балансу держпідприємства «Одеська залізниця».
Збирається внечергова сесія для прийняття саме надання згоди для прийняття цього закладу в комунальну власність Добровеличківської територіальної громади. Ми маємо наміри, маємо змогу і маємо бажання цю амбулаторію уже в разі згоди Добровеличківської райради прийняти вже в комунальну власність міста.
Скільки часу займуть ці процедури, прогнозувати не береться ніхто. По їх завершенню заклад обіцяють перетворити на сімейну амбулаторію. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.